Друзі, привіт! Мене звати Ігор, ви на каналі Техногайд. А сьогодні в нас на огляді HP ProBook 445 G8 на базі процесора AMD Ryzen 7 5800U. Це представник популярної і навіть легендарної серії, яка вже пройшла немало ітерацій на своєму еволюційному шляху. Власне, на це вказує індекс G8 в назві моделі. Виробник позиціонує серію як відмінне корпоративне рішення, а також потужний і універсальний ноутбук для малого і середнього бізнесу. Давайте разом поглянемо, на що справді здатна дана модель. Але спочатку попрошу вас підписатись на канал і натиснути дзвоник, щоб отримувати сповіщення. Це дуже важливо, щоб ми продовжували працювати для вас і оглядати цікаві гаджети. Отже, які взагалі виникають асоціації, коли ми чуємо фразу «бізнес-ноутбук»? По-перше, must-have для такого комп'ютера – надійна конструкція і бажано корпус з металу. І що ми тут бачимо? Ось тут алюміній, бокові поверхні також, робоча поверхня алюміній. За тактильними відчуттями виходить такий собі MacBook із світу Windows комп'ютерів. Справді дуже класно зібраний і залишає відчуття надійності. Та попри це, корпус відносно легкий, він важить приблизно 1400 грамів. В результаті такий ноутбук ідеально пасуватиме тим, хто часто працює поза офісом. Завдяки компактності і помірній вазі його дуже зручно носити в сумці або дорожньому рюкзаку і працювати фактично будь-де. Другий обов'язковий компонент – це порти. Трендовий підхід, коли виробники відмовляються від корисних роз'ємів задля того, щоб зробити корпус якнайтоншим, для сегменту бізнес-ноутбуків не є бажаним і навіть шкідливий. І як бачимо, у ProBook 445 G8 із портами повний фарш. На бічних гранях корпусу користувач знайде 3 USB Type-A, 1 USB Type-C з можливістю швидкої зарядки Power Delivery, а також HDMI, кардрідер формату microSD, вхід для навушників і навіть Ethernet. Останній має рухому конструкцію, спеціальна шторка відсувається, коли користувач вставляє кабель. Як бачимо, навіть роз'єм досить великого формату цілком можна реалізувати у відносно тонкому корпусі. Загалом такої кількості портів буде достатньо для будь-якої офісної роботи, а для особистого використання і поготів. Тачпад тут досить великий, в результаті за ноутбуком цілком комфортно працювати без мишки. Якщо ви звикли до такого сценарію роботи, то і тут точно не будете розчаровані. Клавіатура майже стандартна. Вона зручна, клавіші мають певну відстань і набирати текст на такій клавіатурі комфортно. Я недаремно сказав майже стандартна, адже в ній є кілька цікавих фішок. По-перше, клавіша живлення розташована не окремо і не останньою в своєму ряді. Вона тут друга з кінця після клавіші Delete. Ще одна цікавинка – окрема кнопка для переходу в режим польоту. Вона вимикає бездротові інтерфейси. Фактично те саме, що й на смартфонах. Отже, за задумом виробника, власник такого ноутбуку Можливо, часто подорожує у справах, відрядження і таке інше. Ну і звісно ж, яка корпоративна безпека без сканеру відбитків пальців? Пароль — це саме собою, але сканер використовувати у повсякденній роботі значно зручніше. До того ж, випадкові люди поряд не піддивляться ваш пароль. До речі, розблокувати ноутбук можна і за допомогою обличчя. Це стандартна функція Windows Hello. А ще веб-камера тут зі шторкою. Це вже свого роду норма ділового етикету. Камера 720p, в принципі, для спілкування по Skype або Zoom більшого й не треба. В будь-якому випадку ці сервіси, як правило, суперчіткого зображення не дають. Чого немає конкретно в моїй модифікації ноутбуку, це підсвічування клавіатури. На жаль, під час натискання на клавіші нічого не прогинається, це також плюсик до надійності конструкції. А ще для цієї клавіатури заявлений захист від вологи, від води, але перевіряти не буду. Приємним моментом стала можливість відкрити кришку майже на 180 градусів. Іноді це дуже зручно, наприклад, для ситуації, коли ви працюєте напівлежачи на дивані або відкинувшись у кріслі. Загалом ергономіку і зручність користування HP ProBook 445 G8 можна оцінити на тверду п'ятірку за п'ятибальною шкалою. Тут все на своїх місцях, все звично, звикати вам точно до нього не доведеться. Модель отримала 14-дюймовий дисплей з роздільною здатністю Full HD, поверхня його матова. Варто відзначити доволі тонкі бокові рамки, особливо у порівнянні із попередніми моделями. Верхня рамка дещо ширша, але вона містить камеру та мікрофон. Очевидно, що виробник не намагався зробити рамки максимально тонкими, натомість застосувавши більш раціональний підхід. Візуально екран виглядає якісним, а роздільної здатності Full HD для 14-дюймової діагоналі цілком достатньо, щоб комфортно працювати, якщо йдеться про типову повсякденну роботу, здебільшого із цифрами, символами і таблицями. Можливо, на більш широкій діагоналі, а цей ноутбук також є у варіанті на 15,6 дюймів, то там вам захочеться більшої роздільної здатності. Але ось у такому варіанті жодних проблем. Дисплей пропонує хорошу передачу кольорів за мірками бізнес-ноутбуків, а також відмінні кути огляду. Останнє можна вважати однією з ключових переваг даного екрану. На ньому можна комфортно переглядати відео або показати колегам в офісі ту чи іншу презентацію. Але варто розуміти, що ProBook 445 G8 створювали не для професійної роботи з графікою або відео. Враховуючи його потужність, тут ви, звичайно, можете змонтувати відеоролик або, наприклад, попрацювати у фоторедакторі. Але треба розуміти, що це буде такий факультативний сценарій його використання, де екран, можливо, стане слабкою ланкою, та в будь-яких інших задачах він точно не підведе.
За звукову складову відповідають вбудовані динаміки. Вони тут стандартні за мірками ноутбуків. Треба розуміти, що бізнес-моделі взагалі не часто можуть похвалитися таким гучним класним звуком. Але HP ProBook 445 G8 не зовсім той випадок. Тут якраз є досить непоганий запас гучності. А отже, ви можете переглядати відео зі звуком або показати його в офісі колегам, спілкуватися під час онлайн-конференції без навушників. От з подібними завданнями вбудовані динаміки справляються без проблем. Щодо конфігурації, то у мене на огляді ProBook 445 G8 у варіанті з процесором AMD Ryzen 7 5800U, вбудованою графікою від AMD, а також 32 ГБ оперативки та SSD на терабайт. Це один з топових варіантів саме для тих, хто хоче одразу придбати собі потужний ноутбук і в майбутньому не замислюватись над апгрейдом внутрішніх компонентів. AMD Ryzen 7 5800U – це процесор для ноутбуків. Він насамперед розрахований на офісні системи і оптимізований під мобільні комп'ютери, а отже має виняткове співвідношення продуктивність енергозбереження. Процесор має 8 ядер та 16 потоків і виготовлений за 7-нанометровим техпроцесом. Частота варіюється від 1,9 до 4,4 ГГц. Такий процесор з легкістю впорається з десятками одночасно відкритих вкладок у браузері, багатосторінковими документами та таблицями, а також сценаріями, що передбачають багатозадачність. Під час тестування я намагався відтворити такі сценарії, відкривав більше 10 вкладок у браузері, запускав одночасно конференцію у Zoom, великі документи Microsoft Word і Excel. Це був суто практичний тест. Я не заміряв під час цього показники у бенчмарках, просто важливо мені було мої особисті враження від роботи. І що можу сказати? Ноутбук продовжував працювати тихо, тобто під навантаженням не піднімалася суттєво температура внутрішніх компонентів. Отже, можна впевнено стверджувати, що даний ноутбук на базі процесора AMD Ryzen 7 5800U справді забезпечить максимально комфортну роботу у будь-яких бізнес-сценаріях використання. Також передбачені і більш прості альтернативні конфігурації, які можна проапгрейдити з часом, якщо буде потреба. Під нижньою кришкою користувач побачить два слоти під оперативну пам'ять, а також слот для SSD-накопичувача формату M2. Дані компоненти не розпаяні на материнській платі, як це часто буває у сучасних ноутбуках. А отже, їх можна в будь-який момент замінити. Такий підхід мені подобається.
І зверніть увагу, навіть шурупи тут нормальні, не доведеться шукати якусь п'ятигранну викрутку. От відчувається, що робили для людей, які розуміються на тій техніці, яку використовують. Немає особливого сенсу оцінювати продуктивність цього ноутбука в іграх, адже він створювався не для ігрових задач. Тим не менше, під час підготовки огляду я спробував запустити кілька популярних ігор і був в цілому задоволений результатом. Але наголошую, ноут створювали не для ігор. Оскільки ноутбук позиціонується як ультимативне бізнес-рішення, особливу увагу тут виробник приділяє безпеці. Окрім рішень для ідентифікації користувача, що базуються на Windows Hello, HP застосовує і низку фірмових технологій. Наприклад, технологія HP Wolf Security для бізнесу забезпечить постійно діючий і надійний захист на апаратному рівні. Це рішення, що постійно розвиваються, вони функціонують від BIOS до браузера, як на рівні операційки, так і на рівнях вище і нижче. Вони допомагають захистити ваш комп'ютер від сучасних загроз. Окремо подбали про безпечну роботу в браузері. Ноутбук оснащено технологією HP Sure Click. Вона допомагає захистити його від шкідливого програмного забезпечення, яке розповсюджується через веб-сайти. Ну а тепер кілька традиційних бенчмарків для тих, кому важливі синтетичні тести. За автономність тут відповідає літій-полімерний акумулятор на 45 Вт годин. На практиці в режимі перегляду онлайн-відео на Ютубі ноутбук пропрацював близько 7 годин. А це означає, що при стандартній такій офісній роботі у вас точно буде приблизно робочий день або навіть більше. Отже, що можна сказати у підсумку? HP ProBook 445 G8 на базі процесора AMD Ryzen 7 5800U – це універсальний ноутбук для бізнесу в надійному корпусі з дуже вдало підібраними внутрішніми компонентами, великою кількістю роз'ємів і просто відмінним потенціалом для апгрейду в майбутньому. Ви можете придбати більш просту конфігурацію, а згодом додати оперативної пам'яті або оновити SSD. Ноутбук повністю відповідає своєму призначенню потужного комп'ютера для бізнесу. Процесор AMD Ryzen 7 5800U тут забезпечує відмінний просто баланс між продуктивністю у популярних робочих сценаріях і енергоефективністю. Тобто користувач отримає ще й хорошу автономність. А отже, цей ноутбук не підведе в роботі. Саме цього очікуєш від бізнес-моделі. Окрема перевага – вичерпне поєднання технологій безпеки як на апаратному, так і на програмному рівні.
Тут є шторка веб-камери, датчик відбитків пальця, а також ціла плеяда фірмових технологій захисту, що дозволить не хвилюватися за ваші особисті дані та корпоративну інформацію. Ноутбук можна рекомендувати представникам дуже широкого спектру професій, фактично будь-яким спеціалістам у будь-якій сфері, які шукають потужний і водночас компактний комп'ютер. Друзі, на цьому все. Сподіваюсь, огляд вам сподобався. Якщо так, тиснемо лайк і буду дуже вдячний, якщо підпишетесь на канал. Пишіть свої думки в коментарях, буду радий поспілкуватися. До зустрічі у нових відео.